Всім привіт! Сьогодні для вас ще такий незвичайний новий формат. Для вас буде 4 варіанти і така маленька порада для вас на такому оракулі Лева. Загадуйте себе, пишіть свій знак зодіаку, пишіть свій варіант, і хай все для вас програється найкращим чином. І так, порада для першого варіанту, порада для другого варіанту, порада для третього та для четвертого. І так, перший варіант. У нас така карта «Переїзд». Порада для вас, знаєте, як вона банально не звучала, але, можливо, ви плануєте переїзд, і вам цей переїзд іде найкращим чином. А можливо, хтось повертається з-за кордону, можливо, за кордону саме в Україну, можливо, в іншу країну, але переїзд піде вам на користь, піде вам на благо. Тому приймайте це все, і хай воно вам дійсно, знаєте, як от коли переїдете, щось як відляже від душі, той камінь, тягар спаде. Така для вас порада. Другий варіант у нас буде таким, що провина. Тут ви самі себе загнали в кут, думаєте про щось багато, не відпускаєте ситуацію, можливо, не відпускаєте стосунки, бо тягнете за собою на шиї тягар і слухаєте поради від родичів, від усіх рідних, чомусь більше йдуть поради від жіночої лінії, можливо, маму, бабусю, прабабусю, в кого вони є. Не слухайте їх, ідіть за покликом серця, бо загнали себе, бачите, вже на саме дно. Виходьте з того дна і, знаєте, от порада для вас: просто пошліть всіх, куди ви хочете. І вам стане краще, вам стане легше, повірте, вам стане набагато легше. Тільки як ви це зробите. Отакий був <laughs> третій варіант. Так, четвертий варіант – пастка. Тут теж чогось, можливо, перший йде в мене чоловік. Може бути для жінки, але чоловіка загнали в таку пастку. Можливо, в когось невизначеність в стосунках, і ви зараз не відчуваєте, знаєте, не бачите виходу. Відчуваєте, що вас загнали з усіх боків. Для вас така порада, що пробуйте знайти якийсь компроміс. Ви маєте вийти з цієї ситуації, тому що на вас нападають, а ви відбиваєтесь, але ще більше закопуєте себе в цю яму, в якій ви зараз знаходитесь. Але ви сильний або ви сильна, в душі ви лев, у вас є сила, є могутність, якась філософія душі, і ви з усім справитесь.
Не думайте, що ви одні, ви не одні. Така для вас порада, третій варіант. І так, четвертий варіант — робот. Угу. Хто загадав четвертий варіант, ви знаєте, що ви тут просто як оці шестерінки, ви дали собі збій. Тобто така порада для вас, що зупиніться. Знаєте, як годинник, от бачите, він просто стрілочки без часу. Зупиніться, дайте собі відпочити, бо ви зараз як робот, тут мені показують когось, хтось працює 24 на 7. Прям, знаєте, не 24 на 7, а 72 на 7. Тобто ви працюєте дуже-дуже багато і забули про себе. Можливо, якісь проблеми зі здоров'ям вже є або можуть з'явитися. Тому така для вас порада: більше відпочивайте, хай це вам піде на користь. Отакий був розклад. Пишіть коментарі, чи вам сподобалось. Якщо сподобалось, то буду робити частіше. Бажаю всім мирної ночі, всіх вас люблю, обіймаю та кому потрібно, звертайтеся в особисті.